Ех, чому так скучно? Ей, привіт, італійчику. Що тобі, грекчику? Хочеш, ти покажу мій подарунок? А кому подарунок? Тобі. О, дякую, а навіщо він мені? Давай покажу спочатку, потім будеш навіщать. Добре. Глянь, який я тобі ключик подарив. А навіщо мені ключик? І він... О, а він від чого? Від машини Ламборджині, там, від Бугатіті. Він ні від чого, я просто знайшов ключик і подарив тобі. Ой, ладно. А сьогодні я, до речі, буду шукати Хорватчика, тому що він давно вже в мене крав гривні. Так що поїхали! Ей, а ключик з собою візьмеш? Візьму ключик, візьму. Так, я вийшов в центр нашого міста. Тут, тут, надіюся, кантриболи можуть знати, де наш Хорватчик. О, америкос. Ти, зна... ти, ти знаєш, де Хорватчик? Я тебе сейчас ядеркой бомбану, если будешь меня обзывать америкосом, понял? Ах, ох і ви цього. О, а ви, містер Непальчику? Іди отсюда, Непальчику. О, це, напевно, є Хорватчик. Який Хорватчик? Я не Хорватчик, я містер Хорватчик. А ми знаємо, що Хорватчик у нас не містер, а дурачок. О, китайоза. Ви знаєте, де Хорватчик? О, ми любимо їсти хорватів, а до речі, ти теж виглядаєш дуже апетитно. Стій, ти такий апетитний. А, ух, наче втік. Стоп, що, тепер я дух? Ні, от падло цей китаєць. О, куди я попадаю? Ой, вий, а де це я? Я не знаю, де це. Це схоже, що я в раю, але мені треба на землю. Так, наступний. Я наступний, я наступний. Що це, сер Ун? Я зараз тебе в ад отправлю. Ой, вибачте, мені треба назад на землю. Навіщо тобі на землю? У мене там є е, дуже велика причина. Ну, яка причина? Треба спасти мого друга, Хорватчика, тому що його давно немає. Ах, ну якщо ти з таким благим, якщо ти з таким хорошим ділом, то я все ж таки тебе відпущу. Ура! Дякую! Ех, ой, де це я?
Ти в лікарні. Тобі Бог допомог. О, а як? Тому що злошарик, наш мер, не завіз ніяку апаратуру, так що тобі хіба що Бог допомог. О, то і добре. Я так і думав. Тепер мені треба знайти свого друга Хорватчика. Як ти, дурачок, знайдеш? Ти, тобі ще треба як мінімум декілька неділь тут пролежать. Я все рівно знайду. Ох, і ти ж дурачок. Ладно. Ай, ні, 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 ні. Ой, ми там дещо не доробили. Я все равно піду від вас. Ох, і ці ж дураки. Надо психушку таких здавати. Так, і тепер мені треба вибрати в продавця якусь машину, і не дуже дорогу, тому що мені треба довго їхати для пошуків Хорватчика. Так, ну що, яку ви машину вибираєте? <gasps> Давайте оцю. О, вибачте, але вона коштує дев'ять тисяч доларів. Ого! Так ми ж в Україні. Отож то. Ладно, давайте поде- подешевіше. Ось оця. Я вам можу її предложити. Вона коштує шість тисяч доларів. Та я не поняв, що у вас тут за величезні ціни. Давайте щось полегче. Ну, дивіться, гарне Вольво. О, воно мені вже подобається таке. Таке путі-путі-путі. Воно всього лиш кост... коштує один мільйон доларів. Що? Ну, ви ж самі казали уці-пуці-пуці. Ми й подумали, що треба підвищити ціну. Ах ти підвищуваль ціней. Можемо предложити тоді ржаву Таврію. Ой, скільки вона стоїть? Одну копійку. Ех, ну, жаль, що тебе ударить не можна. Хорошо, я її купляю. Ржава Таврія нарешті продалася, вийшло. Ну ось, друзі, гляньте на мою ласточку. В неї немає зеркал з обох сторін відбиті, напевно. В неї немає ручки ось тут. І вона мені вже так подобається. Давайте на неї сядемо і поїдемо. Ах, це ірландець обманщик. Прийдеться, значить, довго йти мені і шукати Хорватчика. Ох, який же ж в мене гарний турбинокар. О, турбінокар! Добрий день, Олег Вінник. Можна взяти турбінокар? Е, ні, я його купував за е, один мільярд доларів, так що я його вам ніколи не віддам. Ой. А я його у вас, знаєте, що зроблю? Що? Ай, підніміть. О, що ти зробиш? Украду твою прическу. Стоп, що? А, О, отдай прическу, я тобі отдам свій драндулет. А так би зразу. Так, тепер поїхали. Врум, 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 врум. Ай. А то він не розвалився, ця фігня. Так. О, ось ми й дійшли, що це таке? Тут точно немає Хорватчика. Завжди з таким підтекстом ві- там хтось є. Так що пішли. Знаєш що, Хорватчику, я тебе розріжу всіма ножницями. Ні, не треба. Тобі кінець. Я всіх спасу! Чекай, на тебе зараз клітка впаде. Стоп, що? От, ну от просто скажіть, як можна бути таким тупим, щоб попасти в клітку. Хе-хе. Ах ти злошарик, лошарик. Ех, ох і придурки. Ой, л- мені хтось дзвонить, я зараз. Пс, Хорватчику, що? У мене ключі, я можу тут зробити дирку і вилізти. Так роби і мене спаси. Хорошо. Ось, давай тепер тебе. Ура! Дякую, що ти мене спас, друже. Тепер нам треба втікти бистріше. Ура, нарешті ми втекли звідси. Дякую, я чесно кажу, не буду більше красти гривні. Так ви зразу. А ми залишаємо, скільки там це? п'ять гривень. Хі-хі! Гривня, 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 гривня. Ах, ти мелкий засранець! Я тебе щас догоню!